Відео у саду Петра Маркулича, Рівненська область. Ось таке завантаження.
22 вересня, 24.
22 рік, 20, sorry, 24 рік, 22 вересня, коли цього року у багатьох садах України плямистість бура. Петро Маркулич із своїми технологіями обробки дерев по листу до 3-4 разів, зараз вже менше, навіть і до 3, спромігся мати і урожай, і сформоване дерево, і ось такий сад. Нехай везе таким хорошим людям, які мають золоті руки і вирощують горіхові дерева на сотні-сотні років вперед. Удачі всім!